А зараз представники нової поліції говорять, що у них команда не запускати сюди вишку.
Тобто блокують. Навіщо ви взагалі були сформовані?
Скажіть, будь ласка, Хто вам сказав?
Нова поліція така. Навіщо нам така поліція?
Давайте кто-то один будет разговаривать, хорошо?
Добре, добре. Скажіть, чому ви не запускаєте?
Послушайте, это громадське місце, парк, де е, проїзд, де про- проїзд е, автомобіля заборонений.
А хто? А хто? А можна вашу
Та ви що ж? Скажіть, будь ласка, кожного дня сюди заїжджають Кожного дня сюди заїжджають автомобілі, які поливають зелені насадження.
Так, тут гуляють діти, гуляють коляски. Гуляють, да.
Це дозволяється?
Це, у них є дозвіл міськради.
У вас совісті немає.
Панове, скажіть, будь ласка, коли, коли е, крали, крали,
Та не треба. обличчя їх зніміть.
Обличчя ото.
тут, чому вас тоді не було?
Сепаратиста поліціянта зніміть.
Нас визивали, але ми коли приїхали, вже тут нікого не було.
Так. Так. Ви не... А зараз ви не дозволяєте заїхати.
Да.
Тому що щось порушується. Ви розумієте, зараз Підожди, зараз в країні йде війна.
Та сепаратисти поліціянти.
Ми хочемо, щоб на монументі слави висіли два прапори. Один державний, державний і прапор боротьби, червоно-чорний. І ви оце нові представники закону, ви не дозволяєте. У вас совість є, скажіть, будь ласка.
Так, а что мы не дозволяем? Я говорю, что а, за- заезд автомобиля
Державною будь ласка, державною мовою. Шановний, державною мовою.
Отойди вообще.
Відійдіть, будь ласка, дайте проїде вишка, ми поставимо. Ми писали заявку в міську раду.
Отойдіть, бо, бо ми вас зараз, я вам кажу.
Н- Хлопці, не потрібно це робити.
Ще питання.
Комсомольці, розумієте?
Сепаратисти, одним словом. Якщо ви не бачили пам'ятник
Ще які питання?
Ми-
Мазепи, підривають хто?
Будь ласка, є патрульна поліція, заїжджає е, цей транспорт сюди, складається протокол на водія.
Де?
Все, більше коментувати більше не буду.
На, на яку суму? На яку суму складається?
Більше коментувати не буду нічого.
Добре, все.
Я вам сказав.
Скажіть, будь ласка, на яку суму складається протокол?
Кому, кому платить? Кому платить?
Постанова. Ну, скажіть, будь ласка, я от зараз хочу.
Постанову, кому платить? Я сейчас заплачу. Кому платить? Державі?
Держ... Послушай.
Вам що ще тут жить прийдеться?
Я Ну, я
Та може вони Путіна ждуть, як на Донбасі.
Вы, пожалуйста, не бросайте. Мы их будем штовхать.
Ну що, двадцять ми, ми здобули.
А де, а, а де водій?
Вон, в машині.
Там в автомобілі.
Ми здобули.
Мы будем штовхать.
Мої вітання. Ваше? По найму, да? Да. Хазяїн. Як хазяїн дивиться на патріотичні речі? Що підняти прапор. Якщо я зараз напряму заїду, на мене випишуть, випишуть адмінпротокол. Заборонити хазяїн, да? Хазяїн барин. Я вам запропонувати нічого не можу. Всупереч волі міліції ви не заїдете, так? Принижують символ слави руського оружия. По великому рахунку, і це є правильно як для України. Оскільки ми маємо не українську владу, яка вночі, як щури, знімає державний прапор і червоно-чорний прапор, а вдень забороняє його е, туди поновити. От. Маємо те, що маємо. На жаль. Дякую.